Про що я не знала до того, як переїхала в Португалію, це те, наскільки черги – це свята річ в Португалії. Не дай Боже зайти в магазин і побачити одного консультанта, який вже веде діалог, запитати, чи є ще інші консультанти. На вас криво подивиться і консультант, і ця людина, яка вже веде діалог з консультантом. Тому потрібно набратися терпцю і чекати стільки, скільки потрібно. І коли я спостерігаю за португальцями, мені здається, що вони навіть не нервуються, коли вони довго очікують, тому що людина, яка отримує консультацію, вона буде задавати безліч запитань, а також не дивитися, що відбувається навколо. Тобто це таке святе дійство. Діалог між консультантом <laughs> і людиною, яка хоче придбати якусь послугу або товар. Тому набирайтесь терпіння. І особливо цей контраст відчутний після України, де у нас все більш пластично, динамічно, і консультанти завжди реагують на те, що відбувається навколо.
Підписуйся, щоб знати більше цікавих фактів про життя в Португалії. Я Іриска, цьомики-бомики, Атежа.